Найсмачніша веганська піца, яку я колись їла. Вибір суперовий просто. Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжуся на вулиці Ататюрк Джадесі, але в народі її всі знають як вулиця Ішиклар. Шльопки, маки. Хотіла сказати дешевий одяг, але вже ні. Ну, але все рівно дешевше, ніж в таких великих магазинах. Тут все рівно ще, знаєте, можна ціну за штани 120 лір побачити. 120, 300 лір. От. Аксім, це аксесуари. Бачите, вже шкарпетки продають. Сумки. Ну, сумки це ладно, з аксесуарами шкарпетки. Ще такого не бачила. United Colors of Benetton взагалі дуже дорога фірма. Я думаю, тут лише сумки звідти. Цікаво, що United Colors of Benetton є лише в 5 Мігросі. І ще деякими частинками, мені здається, в Агорі. Якщо я не помиляюсь. І тут сумки. LC Waikiki, мені здається, по об'єму саме менший тут. Якось мені не дуже зручно, коли високі поверхи. Мені краще на одному поверсі все є, і тоді нормально. Марк Анталія, мені здається, найбільше LC Waikiki. 250 якісь накидочки. Тут були купальники недорогі, але приміряти не можна. Ну як ти його купиш? Туба, солодощі. Не скажу, що там дуже смачні солодощі, але щось тут було дуже смачне. Гранатові такі в коробочках. От такі смачненькі. Чи схожі на них? Оце так. Скуштуйте, зробіть самі собі коробку, і буде дуже смачно. Ви будете знати, що воно свіже. Мені здається, змінили назву магазину, але те, що всередині, воно недороге, воно таке не дуже гарної якості, воно залишилося. Ну, якщо для фотографій чи один раз одягнути, в принципі, можна. Але зайдіть, гляньте, можливо, там все-таки змінили щось. Зелене. Ось тут є кафе. Коли в піст, наприклад, вам нема що поїсти, можете туди зайти. Рока, але щось я не бачу, що не закрили вивіску. Побачите, воно великим написано Рока. Так, у нас спекотно. Нічого не змінилося, середина жовтня. У нас спекотно. Троє воріт, візитна картка Анталії. Обов'язково сфотографуйтесь тут на пам'ять. Раміс кафе. Слухайте, я ще жахливішого супчику чи сочевичного не бачила. Це такі, ну, жах, це просто жах. Я навіть не знала, що можна просто воду зафарбувати і подати так людям. Мені і тоді не сподобалось раніше, і от ще один раз я недавно була, це жах.
Карга. Тут знаходиться, якщо зайти туди в серединку, базар, як це називається? Ну, коротше, для корм для птахів, собак, котиків, Оскар, сумки, взуття. На мінус першому поверсі також в них є. Тут непогано якось білизни. Все, прикраси пішли, прикраси. Краса така. Це щось новеньке. А тут був Сміт, Еві, Махаля, бургер. Зробили щось модне. Тут хороша локація, люди ходять. Дюнеш, магазин взуття. Йому, напевно, років 20 як мінімум. Щось ми тут навіть купували. Великий вибір взуття. Оце, напевно, років 2 парфуми. Смачненькі. Арабські, мені здається, вони. Це єдиний у них тут магазин. Можливо, ще є на Конялти і Лара, але я не знаю. Оце щось нове. 100 лір, 150. Це недорого. 250, 150. Тут колись був банк, мені здається. Еліда Голд. Магазин золота, я вам колись його показувала. Хороший вибір. Ось, будь ласка, чоловіки сидять, вечерюють, а тут жінки. Чому? Тому що всього чоловіка, який тут живе, тато помер в п'ятницю. І він побачив, що я знімаю, каже, приходь, сідай, їж. Я кажу, та ні, каже, давай, давай. Ну, він мене знає, тому що я тут просто проходжу. Молитву читаю. Тобто, розумієте, так, старе місто, але якщо ви бачите такі столи, це значить, хтось помер. Ну, зазвичай. Тому що якщо весілля, звичайно, буде дуже голосна музика. А так, ну, поминки, не обов'язково, що недавно, так, може бути і давно. Увечір, коли ми забирали Марину з аеропорту, ми з знайомим заїхали на піцу Фрателлі. Веганська піца настільки була смачною, я просто була у шоці, що таке можна зробити. Я думаю, можливо, там десь все-таки підклали шматочки м'яса, тому що це настільки було смачно. Я перший раз взагалі побачила цю піцерію. Вона є в Лаурі ще, є в Шимолі, є взагалі не ясно, де ми її знайшли в районі, я покажу вам на карті. І ще в Унджелі знаходиться ця піцерія. Настільки тоненьке тісто вони тут роблять, настільки професіонально зроблена піца, що я була в захваті. Бачите, є і салати, є дюрюм, але, в принципі, якщо ви вже сюди зайдете, то замовте обов'язково піцу. Ми замовили веганську піцу середнього розміру, 195 лір.
Ви знаєте, я більшу половину з'їла, але я могла спокійно з'їсти всю, бо вона була дуже смачна. Також можна замовити цю піцу по телефону, я вам даю візитну картку, ви можете туди звернутися і вам дадуть всі відділення, де знаходиться ця піцерія. Потім ми поїхали в Діпо, Фарук Гюль-Оулу кафе, там є різні, але я знаю, що тут колись було дуже класне триліче. Було багато солодощів, триліче не було. І я згадала, коли ми вже приїхали, що сьогодні пісний день, і я не можу цього всього їсти, тому ми взяли лише чай. Ну, це все одно був торгівельний центр Діпо. Ми тут почекали, поки Марина подзвонила, що вона вже прилетіла. Прилетіла, до речі, на півгодини раніше. 49 лір. Я не знаю, що там, може там шматочки золота, ну тому що сміт за 49 лір, там якісь спеціальні насіння були, я розумію, ну, не знаю, це мені <laughs> дуже дорого. Хоча я там бачу по 54, по 58, 72, Юля, може це не дорого, 415 пахлава, 470, 620, 460, 550, ділити на 30, це буде стільки євро. Ну, вона тут смачна реально. 440, ось я бачу, фистикли собі 715, 740. Це вважається дуже шикарна кондитерська, 695. І вона є у всіх практично великих містах Туреччини. З горіхами пахлава, з фісташками пахлава. 590, також з фісташками. Тут якісь вони всі з фісташками, тільки різна ціна, чомусь різного приготування, можливо, різне наповнення. Оці кругленькі дуже смачні, Оля полюбляє, такі, каже, в Стамбулі я лише їх брала. 60 лір коштує 6 штучок макарун. Я так розумію, що це найдешевша ціна, тому що в інших місцях я бачила по 12,50, по 15. Це молочні солодощі, сютляч. Ну, смачненьке. Рекомендую це кафе, якщо будете мати час і можливість, зайдіть обов'язково. Я думаю, вам сподобаються солодощі, обслуговування.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Будь ласка, розповідайте про мій канал своїм друзям. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні. Слава Україні!